Іванна Білик працює у методично-бібліографічному відділі Центральної публічної книгозбірні. Серед її обов'язків – координація роботи бібліотекарів з усіх філій громади.
До нас приходить людина, ми маємо її навчити з самого початку, як обслужити, обслуговувати читачів, як проводити масові заходи. Ми навчаємо цифровій грамотності. Це семінари, індивідуальні практикуми.
За свою роботу жінка отримує вісім тисяч сімсот гривень у місяць, при тому, що має шістнадцять років стажу та вищу освіту за спеціальністю. Заробітну плату працівникам культури нараховують за тарифною сіткою, яку Мінкульт затвердив ще у дві тисячі п'ятому році. А тому, за словами директорки централізованої бібліотечної системи, зарплата деяких фахівців-початківців не дотягує навіть до розміру мінімальної.
Найменший розряд бібліотечного фахівця – це восьмий розряд, це чуть більше п'яти тисяч ставка. А ще ми маємо доплату за особливі умови роботи, це п'ятдесят відсотків. Тому людина, яка тільки приходить, вона отримує шість тисяч тридцять гривень. Це вісім годин, п'ять днів на тиждень.
Із першого вересня працівники галузі культури отримуватимуть доплату до своєї зарплатні. Її розмір складатиме до двох тисяч шістсот гривень щомісяця. Зокрема, це стосується бібліотекарів, викладачів мистецьких шкіл, артистів муніципальних колективів та працівників музеїв та клубних закладів. Рішення підтримали наприкінці червня на сесії міської ради.
Ті, які, на превеликий жаль, залишаються на старих тарифних розрядах і до цього часу отримують надзвичайно низьку заробітну плату. Ми, звичайно ж, вирішили їх підтримати.
Доплата, сподіваються, допоможе хоча б частково вирішити проблему із плинністю кадрів у закладах культури. У централізованій бібліотечній системі, до прикладу, роботу двадцяти дев'яти книгозбірень обслуговують сімдесят два працівники з вісімдесяти шести необхідних. Через відсутність фахівців, говорить Тамара Козицька, роботу деяких бібліотек довелось призупинити.
Наприклад, у нас бібліотечний пункт в селі Черепівка не працює. У нас уже більше року закрита бібліотека філія п'ятнадцята, це мікрорайон Дубове, дитяча бібліотека. Якщо за дві тисячі двадцять четвертий рік дев'ять фахівців звільнилося, то лише за першу половину дві тисячі двадцять п'ятого вже сім людей звільнилося, причому звільняються з бібліотечною освітою, зі стажем роботи. Ми беремо людей на роботу, але дехто просто не розуміє, що робить бібліотекар. Думаю, прийду там побуду, є таке стереотипне уявлення, а через місяць-два звільняється, каже, ні, я так не можу, я не витягую, треба стільки знати, стільки вміти.
В першу чергу це має бути, це мають бути люди інтелектуально розвинені. Це мають бути люди емпатичні, які будуть вміти комунікувати з своїм читачем. Дуже важливо знати читацькі запити, знати, хто що любить.
Ірина Муляр, Вікторія Паламар, Марія Шевчук, Данило Біга. Новини міста.